В залі засідань райдержадміністрації пройшов форум ЄС ПРООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду 2». Мова йшла про завершення другого етапу проекту в Таращанському районі. Учасниками заходу стали голови сіл та громадських організацій району, що приймали участь у проекті або мають намір впровадити свій мікропроект. Світлана Василенко, координатор Київського обласного підрозділу впровадження проекту МРГ-2, розповіла про плани на майбутнє, про можливість вже зараз співпрацювати з ЄС ПРООН.
Хочу сказати, що я дуже задоволена роботою Таращанського району взагалі. Тут дійсно була показана міцна співпраця і громади, і влади, і місцевого бізнесу. І дуже приємно, що на територію вашого району прийшли нові структури, нові грантодавці, і ви вже можете співпрацювати з іншими.
Нагадаю, що у Таращанському районі вже втілено в життя 6 мікропроєктів громадських організацій, які завдяки зусиллям громади та проектам МРГ-1 та МРГ-2 успішно працюють.